Вітаємо всіх, Нова Ньюз, головні новини. Підписуйтеся на канал та ставте лайки, це дуже допомагає у просуванні відео. Підсумки виступу президента Зеленського на Мюнхенській конференції. Лідер української держави закликав партнерів поквапитися з домовленостями, поставками та рішеннями. Також Зеленський заявив, перемозі України немає альтернативи. Люди, Європа і свобода не можуть бути предметом компромісу, додав він. Ми не підемо на жодні поступки, а будемо чекати нашої перемоги. Також він сказав, що сподівається, що найближчими роками конференція буде проходити в післявоєнних умовах, де Україна буде вільною. Всі, хто може відправити танки до України, зробіть це саме зараз, заявив канцлер Німеччини Олаф Шольц. Постачання зброї до України не продовжують війну, а навпаки пришвидшують її закінчення, заявив він на Мюнхенській конференції. Нідерланди разом з Данією та Німеччиною нададуть Україні понад сто танків «Леопард два». Про це заявив прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте, який наразі знаходиться у Києві. Також він додав, Україна отримає вже готові до бою танки і станеться це якнайшвидше. Україна, Є С та НАТО вперше проведуть тристоронню зустріч. На ній буде обговорюватися робота щодо захисту України та Європи. На ній будуть присутні генсек НАТО Єнс Столтенберг, голова європейської дипломатії Жозеп Борель та міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Дякуємо за увагу. Підписуйтеся на канал, щоб завжди бути в курсі усіх новин.